Вітаю! Сім'ї внутрішньо переміщених осіб, що перемістилися протягом останнього місяця до Вінницької, Дніпропетровської, Запорізької, Львівської, Чернівецької областей, можуть отримати фінансову підтримку від благодійної організації BHA Save the Children. Значить, ця сума становить 2220 гривень. Вона на даний момент одноразова. І в цьому ролику я хочу більш детально про це розповісти, які іменно категорії входять і як отримати цю суму. Значить, хто має право? Це має три категорії. Перша категорія – родини внутрішньо переміщених осіб, які були переміщені протягом останніх 30 днів і не мають безпечного місця проживання. Друга категорія – це постраждалі від раптових обстрілів домогосподарства, родини, які втратили члена сім'ї, засоби до існування, пошкоджений, втрачений магазин, ферма, худоба тощо, внаслідок проведення воєнних дій. І третя категорія – це домогосподарства з внутрішньо переміщених осіб, які не мають безпечного житла, власного, орендованого чи наданого, розділеного з родичами, та відповідають хоча б одному з критеріїв вразливості. Я вам скину посилання, і ви вже детально подивитесь ці критерії вразливості, щоб я не забрав у вас час. Значить, як отримати цю допомогу? Можна отримати двома способами. Перший спосіб – це зателефонувати на гарячу лінію за телефоном 0800 609 845 або написати в особисті повідомлення у Facebook. Посилання буде на сайт Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. І ви зайдете, і тут буде пряме посилання у Facebook, зайшовши в який ви зможете в особистих повідомленнях залишити заявку. І гроші надійдуть на банківський рахунок протягом 3 місяців. Тобто, якщо від ООН і від других організацій приходили гроші переказом, вам приходило смс від Western Union, то тут іменно на банківський рахунок протягом 3 місяців. Це якраз тих регіонів, які були звільнені останнім часом. Це Херсон, Херсонська область і інші населені пункти, які були звільнені протягом останнього місяця. Отака, друзі, інформація. Пробуйте, подавайте заявку і отримайте ці 2220 гривень. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.